О, слушай, ну ты хорошо готовишь. Очень даже хорошо. Ага. Да, я хорошо готовлю. Хорошо, даже ты хорошо готовишь. О, у мене камера записалася. Давай пока. Всім привіт! Я зараз знаходжусь у себе вдома. Я сьогодні проведу обичну екскурсію по своєму домику. Він так, тут у мене, як ви поняли, кладова. На другому етажі у мене нічого немає. Ні, крім моєї спальні, яка дуже доволі велика. І де йдуть рейки. Зараз я кудись доїду і вам все тут розкажу і покажу. Я, кстати, тут дивлюся цей Майнкрафт фільм. Прикольний доволі. Ну, що сказати, починаємо. Все, сюди їдемо. Так, це мій самий перший дім, в якому я колись жив. Так, це у нас центр, як ви бачите. Зараз я ось тут, коротше, все, воно нехай там далі їде. Це я обновив пещеру, і тепер вона повністю. Це тепер, типу, я навіть не знаю, як це назвати. Просто пещера лавова, лавова, да, лавова пещера. Так, йдемо далі. Я вам казав, ось це домик, в якому я колись жив. Зараз я живу в цьому домі. А раніше я жив в цьому. Ось, бачите, а це я построїв цей от столик, ось це діло. Тут, да, у мене був повний порох. Сюди клав. Тут я трохи зробив більше потолок, як ви бачите, все бачите, тут бачите, а воно дуже було бути тут, а не тут. І тут, бачите, воно, ну, воно коротше, трохи вищим стало.
Ти ніколи не будеш щасливий. В глибині душі ти знаєш, що нам мрії і творчість несуть лише страждання.
Не, ну слушайте, это, конечно. Йо! Мне кажется, я не тут.
Ходи ближче.
У тебе в рукаві ніж, яким ти спробуєш мене вдарити?
Ні, ні, я знесилена.
Гаразд. Оближ!
Чекай, чекай, ще одне тобі скажу. Ходи ближче.
Та відвали!
Ні, чесно, це про тебе.
О. Короче, що в мене тут є? Я вот это все делал очень долго. І це було доволі важко. Дуже важко. Вагонетка зараз буде. І опа! Значить так, що в мене тут ще имеется? Це в нас виходить. Тут я пам'ятаю, робив цей фонтанчик, я сам його зробив. Скажіть, прикольний, хороший, такий класний фонтанчик. Це ви бачили, давайте-ка я ще раз вам. О, я знаю, що можна зробити. Давайте за мною.
Давайте-ка я, а ну, зараз подождіть. Якщо хтось скаже, то дивіться, що я зараз зроблю. Якщо хтось, звісно, мене ще дивиться. Спасибо тому, хто мене дивиться. Дуже вам дякую, тому що.
Ти сміливий малий.
Во! Дивіться. Все, фотографируйте. Ой, подождите. А ну-ка. Во! Вот так, фотографируйте. Ладно, все, давайте я назад уже стану. Так, налаштування.
Ти змінив моє життя.
Ну все, еще раз фотографируйте, если что, ось тут теж треба таке от цей ставити. Дальше. Ой, блін, туди не заходь. Так, давайте я це ще вже закрию, щоб нічого такого не було. Все. Закрив? Значить так. Тут, як ви бачите. О, подожди, тут треба дирку залатати. Оп, все нормально.
Ти дійсно відчайдушний воїн.
Як ви бачите, я тут строю. Ну, там є, кстати, ще один. Давайте я до нього, кстати, даже спущусь. Так, по лестнице. Вау! Опа! Йоп! Парнитія. Ви це бачите? Ви поняли? То есть я тільки що знайшов якийсь сундук. Подождіть, а що за. Серце моря. Йо, серце моря? Що? Какого? Що тут робить серце моря? Добре, так, а це що? Кристали, перемірні кристали якісь. Ну, кольчужна броня, ну це ми всі знаємо. І музичний диск. Подождіть, що за музичний диск? Зараз ми його поставимо десь там на поверхні, послухаємо. А ну-ка зараз. Де ж тут може бути цей музичний диск? Ой, точніше, погравач.
Верхній світ. Гарет нарешті піднявся. Його магазин став родзинкою міста.
А, я понял, я це бачу, ладно, хай воно тут поки що гуляє, а ми далі підемо. Десь цей дом, я колись дуже його любив, але зараз я увлікаюсь либо кузницями, либо своїм самим найпершим, то бачите, домом. Потім, давайте-ка я сюди долечу. Короче.
Да. Коротше, дивіться, я зараз піду з кимось поговорю, що ли тут мені. Ай, ё-моё. Тепер уроки для новачків. Голем це тут тутешній охоронець, і він вам нічого не зробить, але ні в жодному разі не трогайте селян або ж його, тому що якщо ви його не вдарите, то вам може стати кінець. Але в глибині душі він хороший парень, тож нормально. Так, далі, колокол. Що він нам означає? Думаю, всі професіонали, либо обычные игроки знають, що он означає, но новачки не знають. Так ось все, що він означає? Він означає, коли ти в нього б'єш, то всі жителі ховаються, тому що це предупреждение для нас, то що нападение буде. Да. Це, як я поняв, ці от лавки, я, кстати, не знав, що це за лавки. Це, як я поняв, лавки. Ну, спеціальні такі лавки. Типу там, де можеш торгувати. Так, добрий день, завтра зараз буде т.д. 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 Мої рейки, це понятно, ладно, піду додому зараз посплю, щоб все було нормально. І далі продовжимо. Уху!
Я знаю, цей твій улюблений.
Так, у нас.
Колишній чоловік, він каже, це твій друг. Перекажи йому, що я ні за що не розмовлятиму з ним.
Ти з мене знущаєшся, Марлін? Оцей чувак?
Іди геть, Клементе. Ти втратив свій шанс.
Вона права, Клементе. Ти все профукав, а тепер я пожинаю плоди твоєї помилки. Умить, коли Марлін на джипі Гранд Черокі мене збила, я відчув кохання настільки потужне, що воно здолало бар'єри у нашому спілкуванні. Зараз я говорю людською, а Марлін говорить селянською. Марлін, відколи
Так, ідем, ідем, ідем і. Так, що у мене тут, кстати, нового? Я думаю, ви бачили цю пещеру. Я дуже довго це все тут обложував. Не в ту сторону поїхала.
О, воно, бачите. Да. Короче, все, як ви бачите, я їду, все прекрасно, все ідеально вообще. Так, їду, їду. А ну там і танк, кстати, стоїть. Да уж. Це мені дуже нравится зараз так їхати. Просто бо це так кайфово, ладно, виходжу. А вагонетка далі поїхала. Стой! Блін, ладно. Короче, ви знаєте, як це зробити, я вам уже показано, ще думаю, я ще раз вам покажу, щоб на всяк случай, може, ви не знаєте. Дивіться, ви, короче, ставите ось тут такі от блоки, ось таким чином. Так, оці от можна, кстати, не ставити, бо вони тут не треба, там просто друга немного штука. Тут, значить, один сокіл, два сокіл, і на цій стороні ще один тут ставите. Після того, да, ось так на трієчку поворачуєте, щоб все було добре. На трієчку. Після того ви тут ставите редстоун і тут блок. І у вас виходить така от штука, яка мене тут зараз гуляє. Короче, все. Це була друга частина мого відео про Майнкрафт. В наступній частині, думаю, буду щось строїть. Все, давайте. Гарного вам дня. Надіюсь, це хтось подивиться. Давайте. Хорошого дня. Не болейте.